Об'їжджаємо наступну кепку коняку, модель Aurum англійською «Осінь». Довгенько я її об'їжджав, поки вона не прийняла форму, потрібну для мене. Але, здається, я впорався. Отже, 100% вовна, друзі. Ось я пройшов 2,5 км в таку жару. Я не відчув різниці між бавовняною кепкою і цією. Тому що тут вовна не дуже товста, це перехідний такий варіант. Осінню буде, думаю, восени те, що треба. Такий стриманий колір. Гусина лапка, але маленька, мілка, мілка, мілка. Нитки бежеві, коричневі та сині. Під куртки, під пальто. Так що дивіться, друзі, і замовляйте. Набираєте в Google, YouTube кепки Indi Canoe. І ви відразу побачите YouTube, а там в коментарях посилання на Face і Інсту. До нових кепок!